Як не стати майстром одного молотка? Якось колеги-маркетологи запитали мене, чому я не працюю тільки в одній якійсь конкретній ніші. А я тоді подумала, навіщо мені ставати майстром одного молотка? Знаєте, коли довго робиш одне й те саме, то мозок переключається в режим автопілота, включається конвейер і якийсь день сурка. Просто лінійне мислення і більше нічого. Зранку п'єш каву, копіпастиш одну й ту саму стратегію для однієї тієї ніші, ті самі виклики, ті самі задачі, ті самі рішення. А ввечері відчуття, що сьогоднішній день був вчора.
Це ж було вже.
І десь на шостому місяці розумію, що креативність кудись зникла повністю, і там, де раніше народжувались ідеї, тепер тільки якісь шаблони. І мій досвід такий: коли працюєш з кондитерською, бачиш, як створюються емоції через смак. Переходиш до ніші фітнесу, розумієш мотивацію через трансформації. Потім будівельні компанії. Тут уже думаєш просторами, формами. IT-проекти приємно дивуються, що я на рідкість саме той маркетолог, який розмовляє з ними однією мовою. І кожна ніша — це новий кут зору на ту саму маркетингову задачу. І мій погляд залишається незамиленим не тому, що я геній, а тому, що я постійно змінюю кут зору. Ідея для ресторану може народитись з кейса про дитячий садок, і стратегія для IT-компанії з досвіду роботи з косметологами. Різноманітність — це не розпорошеність, це постійне тренування м'язів креативності. І коли до мене приходять клієнти з неможливою задачею, у мене в голові не один молоточок, а цілий оркестр різних інструментів. Вузька ніша зробить тебе експертом, але тільки різноманітність робить тебе креативним і максимально ефективним.